У нас це війна. Лящівське протистояння, хронологія подій. Навесні на Чорнобаївщині охоронці одного з місцевих орендарів вчинили криваву розправу над селянином, який вирішив розірвати договір оренди і працювати на землі самостійно. На переконання потерпілого це було замовне вбивство. На щастя, обійшлося численними забоями та переломами. За висновками експертів, їх класифікують як тяжкі тілесні ушкодження. бере прямо за руку, цей сидить, він бере за ручку, бере з низу і прямо із за голови б'є по ногах. Мій бив там конкретно на вибор, просто що я ногами ще ворушив, то він ну, цілився там, воно темно було, але ну, ну, я чув, що тріщить там щось, удари такі, що ну в буль почув Місяці лікування, операції, пересування на милицях. Зрештою, людина назавжди залишиться інвалідом. Головне, вижив. Проте його кривники на волі, ніхто так і не покараний. Ми маємо на меті е, сьогодні піти на прийом до прокурора області і запитати в його, які в нас де, де, що що він буде діяти далі, чи в правовому полі, чи як нам робити, чи нам уже їхати десь на Київ на Майдан і піднімати там, тому що далі ніхто ніде нічого не робить. Із кримінальним розслідуванням не поспішають. Підозрювані в бігах, а в їхнього роботодавця жодного бажання до спілкування з Олександром Чорнобаєм. Обіцяної компенсації за лікування годі чекати. Це ми були охоронці стов, лящівка, якого одного іменно начальника їхнього не знаю, ну, вроді би то як до сих пор до цього часу не найдено його. Він не знає, яке покарання. Хведір хведериш, тоді, як тільки Майдан піднявся, то він... Не знаю, сказав посліднє, віддав, 5 тисяч, дав, після того він ні на які уговори і розговори він не, подав, не піддається. Він сказав, я все уладив і не боїться, їздити з охоронцями і все. То що ж виходить? Часи міняються, а люди та система залишаються старими. Саме через бездіяльність місцевих правоохоронців Олександр Чорнобай змушений був шукати істину в останній інстанції. Він звернувся до голови облдержадміністрації з проханням особисто вплинути на хід розслідування справи. Разом з чоловіком до обласного центру виїхала ціла делегація. Без попереднього запису людей не прийняли, тому лящівці написали письмове звернення, зареєстрували його, помітингували під стінами адмінбудівлі, розповіли про набуліли на мікрофон і з цим повернулись додому. Запросили в приймальню, де ми написали заяву і сформулювали свої вимоги письмово до голови держадміністрації. Інцидент між Олександром Чорнобаєм та керівництвом місцевого стову лише видима частина айсбергу. Глибше знаходиться набагато складніший конфлікт між сільським головою та вищезгаданим господарником. З'ясування стосунків ось уже не один рік, як тривають в судах різних інстанцій, а це дорогий і затяжний процес, тому вхід йдуть усі можливі засоби. Сільського голову засипають перевірками. Заручниками обставин стають не лише депутати сільської ради, а й селяни та їхні діти. Власники майже ста земельних наділів із лящівки віддали паїв в оренду інвестору із сусіднього села. Моментах ну не по людськи, далекої. То дитину в садочок не взяв, то, то образив чимось, то судився з ними, то, то не прогортав дороги в селі. Нездорова атмосфера в селі триває роками. Репресії, депресії. Громада вже декілька разів була на грані соціального вибуху. Перекривали рух автотранспорту, блокували вивіз молока з ферм. Все марно. Нікому не вдається повернути ситуацію у правове русло. Конфлікт тільки загострюється. Печатили, щоб зерна не вивозили, бо ми б перві дні сторожували. Ну він не розрахувався, так як ті за 2013 рік. Хто от його пішов, от, е, в 2013 році він користувався, то це за 2013 рік його не розраховано взагалі. Ну як, одному там взагалі 800 гривень всього дав і все, сказав ховати. У кого там за що там повесіть, але непонятно. Ну, ті, що ті, ті, ті з ним не продовжили договір оренди, оренди. Того на цей розсуд вообще. Откуда він там, чи один процент, чи пів процента, я не знаю. Бо він за перед цим у 2012 році таке вроді, як 4,5 заплатив, а тоді сказав, я вам тоді більше заплатив, то за його одне дав. Через протистояння на роботу до місцевого товариства приймають вибірково. Половина дітей без права на дитсадок, тому що його узурпував славнозвісний стовп. Невже у влади не вистачає повноважень покласти край ганебному конфлікту? Ми зустрілись із головою облдержадміністрації, поцікавились його думкою з приводу інциденту та намірами щодо врегулювання конфлікту, зокрема об'єктивного розслідування справи Олександра Чорнобая? Там з боку керівника, на мій погляд, і тоді, коли ми вивчали самі події, є величезне порушення і з боку кіна стово. Але там ще є, і е, з іншого боку, є конкуруюча структура, яка так само хоче е, мати можливість обробляти цю землю. І е, коли ми почали глибше вивчати це питання, на сьогоднішній момент цей конфлікт не закритий до кінця, він залишається. Е, але доходить до того, щоб знущатися над людиною. Я поставив конкретне завдання МВС і слідчим довести цю справу до кінця. Людина та, яка е, приклалася, да, да. повинен бути сидіти у тюрмі, тому що по-іншому бути не може. Це жертва побитий. Це Поб... Чорнобай, чорнобай це побитий. те, що побитий, так. Це... А той, що побили, те, що організували. У мені ще суд у Чорнобаях вже був. Ну, ми написали якоби, ну, прокуратура проти нас, виходить. Прокуратура той, що держава казується свідком, третього ніхто не шукав, по телефону діла взагалі немає. Ми його завернули, суддя його завернув на дорозслідування, а прокуратура подала апеляцію. Це до 17 -то числа ми надали заперечення, адвокат. А на коли призначено, то я ще навіть пов'язки ще не було. Бо він написав заперечення і коротше, що без моєї, без нашої присутності не розглядати. Ну як це, той, що держав свідком іде. По телефону не розслідуємо, той що в третій главі то його взагалі ніхто не шукає. То чому ніхто ж не береться розплутувати Лящівський клубок проблем? Питання залишається відкритим. вже так важко розірвати коло кругової поруки, в якому, схоже, рука руку миє. А це вже питання до тих, хто відповідає за боротьбу з корупцією. Це раніше був прокурор, який прикривав Калініченком. Рипка зробив там гарний ремонт. Ну це ж теж не доказано, що він його робив. Ми всі це знаємо, але ж фактів немає що конкретно він. Про лішівський конфлікт, про місцеві бої за землю та відсутність правового захисту на селі ми розповіли двом профільним міністрам агропромислового розвитку та держземресурсів. Обидва і Швайка, і Рудик готові, хоч завтра, прийняти делегацію і долучитись до вирішення проблеми. А чи вирішать? Найкращий спосіб це є письмове електронне звернення. Спосіб, який займає дві хвилини часу. В який термін ви реагуєте на це? В мінімальний Приїжджай, приїжджайте. Безкарність та свавілля латифундистів на думку міністра агропромислового розвитку Швайки заважають соціально-культурному розвитку сільських територій, а зрештою загрожують знищенню і самого села як адміністративної одиниці. В селі не буде нормального магазину. Тому що ті люди, які є власниками таких величезних поїв, не то, що малоймовірно, ніколи по село не приїде. Від їхньої міні будуть там якісь там з батогами ходити і регулювати питання в селі. Я думаю, що повернення учасників АТО і отримання ними земельних ділянок єдиний спосіб. Регулювати це питання, тому що на сьогоднішній день всі латіфундісти достатньо добре окопалися. У них є потужні служби юридичні, які нараз виграють судові позови проти селян, які не можуть їм юридичні площини протистояти, які нараз вирішують свої питання з керівництвом державних органів влади, які, як правило, або особисто представлені в парламенті, або опосередковувати через інших людей. І рядовому селянину там чи середньостатистичному е, власнику пая абсолютно нереально з ними виявляти протистоять. Зрештою, і міністр, і голова агентства більше схиляються до варіанту самоорганізації людей на селі, тобто створення загонів самооборони і пропонують людям самостійно вирішувати проблеми. Приїхали сірка самооборони. Воно ж написали скарги на спілку воїнів АТУ і самооборону Черкаси і Чорнобоя. Ми приїхали до, до Хведера Хведоровича з ним побалоти. Він почав тікати утік на тік туди, де, де зерно. Вони за ним приїхали. Він ускочив газона, сухора того витяг, і сів за рульопи, той де скріпка, він каже, поїхав на степ, а джіп його стоїть. Ну, вони пішли документи, подивилися, каже, так це ж ти друг. І воно то як взагалі часів, його там маринували. Облили водою. І він так пообіщав це у суботу, пообіщав, що в понеділок він з усіма розчитається, все буде як положено, але до сих пор його немає. Він там то по лікарнях десь гаситься, то ночами додому приїжджає, а в основному його немає. Нагадуємо. Олександр Чорнобай, власник земельної частки паю. Чоловік досі так і не зміг довести у суді факту посягання на життя та гідність. У нас був попередній розгляд і Чорнобайський суддя цього суддя чорнобайського суду калашник. Він повернув або ж як своєю рішенням, я навіть даже там не бачив. Повернув цю справу, щоб розслідувати, і там чітко описані кроки, які вони дужні зробити. А вони не хочуть займатися ні розслідуванням, ні чим. Вони, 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 вони це хто? Це прокуратура. Прокуратура обласна, обласна... обласна прокуратура в лиці дудки Світлани Володимирівни, яка повинна підтримати обвинувачення в суді. Підтримати оці обвинувачення по мені, по, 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 по мені в суді. А вона подала апеляцію. Проте, виходить, проти мене. А отже, справа дійшла до апеляційного суду. Наразі сьогодні відбуваються слухання в залі засідань, звісно, пресі не місце, а тому чекаємо на повідомлення від адвоката. Хоча позивач вже зараз сумнівається в справедливості рішень Феміди, як можна в суді судитися, Якщо прокуратура не підтримує обвинувачення, то чи вона може хай вже сідає там на лаві з підсудним та обороняє? Чи я не знаю? Безкарність та торжество беззаконня призвели у Лящівці до наступного кровопролиття. Минулої неділі охоронці сумнозвісного скрипки побили просто вулиці ще одного селянина: Руслана Луб'янова. Розрубана військово ну, сьото там десь рубандрана на голові. Що там на нозі ну, перелому, вроді, нема. А так? Там на голові він прибіг гонував крові. А вони ж поїхали. Він зараз знаходиться у лікарні. Вони... Вони тільки ж перебули. Там як поїхали, так як з утра і вчора. У понеділок вони їздили у Золотоношу до судмедексперта. Обурені селяни зібрали сходку, підписались під листом зверненням до правоохоронців, зафільмували подію і знову чекають на реакцію влади та торжество правосуддя. Тому що дуже дійсно, ми дуже скажімо, Збурені знову з тим самим, що знову ж таке свавілля відбувається, знову ж немає кого хто відповідальний за це все. Ніхто не хотів не вийти, не поговорити. Потім там ще ж були зустрічі. Зустрічі вже з міліцією, що приїхала. Ну, суді вже в мене немає цих записів. Як немає й відповіді правоохоронців та коментарів компетентних осіб, чекатимемо і слідкуватимемо за розвитком подій далі. Це за розваги, запитаєте ви перегони, майстер-класи? Та це ж фестиваль тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві. Урожай сьогодні. Урожай шукає трактористів, молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай! Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером урожай на тебе чекає висока зарплата щомісяця, тринадцята щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста, приєднайся до команди професіоналів. Сім років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти!